Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП-депутати, скільки звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце, з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. Давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть всю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі середня паласна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коментарі, напишіть. Ну, от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді 8-10к 10 10к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середнього у них, типу, ну, зарно на айтішників, більше це фріланс, телефон, Тікток, Інстаграм, оця вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48. Сирення. 64 жовтень, листопад 70. Що ви розуміли, куди все рухається? І здавалось би, люди там щось щилились, дипломи отримували то сьо і, і, і отак. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто хродивилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну, це за це майбутнє. Поняв, вже ніхто ні телек, не дивиться нічого. Багато в це робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились. Досвід якийсь. Оці сварщики, покиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой ой-ой. А зараз що роботи це все роблять, і сидить сварчик з нереальним досвідом, і за голову вже тримається. Ці, хто, в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну, я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150 -ка карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують, так, так далі. У нас проєкт різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа відкрити в браузері, і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально зацитував, бо в мене мама вчителька з нереальним Дом. А батько в мене столяр, краснодірівчик. І вчителька вже заміняє, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може може да, замінить. А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в але, я думаю, що не заміни прям робот, а, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Це вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте, для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання, самі знаєте, де. Па-па, друзі.